Частина 1. Дзеркало Ітачі. Сарада знаходить у сховищі старий сувій, загорнутий у чорну тканину. Там лист Ітачі. Наші очі не дар, а пастка. Не дивись у дзеркало вночі. Але вона не слухає. О першій ночі, під повний місяць, вона дивиться в дзеркало. І бачить себе з Мангекьо, якого ніколи не вивчала. За спиною Ітачі. Ти заплющиш очі, і більше ніколи не прокинешся. Частина 2. Кров Саске. Сакура шукає відповіді. Вона йде в старе підземелля Учіха. На стіні напис, зроблений кров'ю. Коли прокляття пробудеться, воно забере не ворогів, а кров. Вона бачить образ Саске, який шепоче. Я віддав очі не заради сили, а щоб зупинити це. Сакура обертається і бачить, як її тінь виривається з підлоги та тягне її вниз. Вона встигає крикнути тільки одне слово. Сарада. Частина 3. Очі без сну. Сарада більше не спить. Кожної ночі вона бачить сни з тінями Учіха, які втратили обличчя. Її очі починають світитися в темряві. На стінах з'являються символи, старий мову клану. Вона не пам'ятає, як це написала. Очі бачать істину, але істина з'їдає душу. Сусіди кажуть, що бачили, як Сарада ходила дахами. З Мангекьо, що не гасне. Частина 4. Угода з Мадарою. Сарада в розпачі. Вона знаходить забуте місце, руїни, де вперше пробудився Ріннеган. Там її чекає силует. Мадара. Я можу зняти прокляття. Але ти маєш стати новим носієм. Вона погоджується. В її очах з'являється мутований Шарінган. Мадара посміхається. Прокляття не можна знищити. Його можна лише передати. Частина 5. Очі всередині. У фіналі Сарада живе одна. Місто порожнє. Шарінган не зникає з її очей, навіть коли вона заплющує їх. У її голові тисячі голосів. Учіха, які жили і померли, тепер говорять через неї. Ти стала суддею і свідком. Ти – прокляття. На екрані остання сцена. Сарада дивиться в камеру. А тепер твої очі належать мені. Екран гасне. Чути лише звук шарінгану, що обертається. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.